Вашій увазі хочемо представити вам оптичний приціл загонник Aston один шість на двадцять чотири, модель Scott двадцять чотири. Це фірма Vector, Vector Optics, щось має ось такого формату сітку. Ось, що сказати про цей приціл. Зараз ми його розпакуємо і подивимось, як він виглядає. Так. Значить, є у нас отакого формату е, рекламка, можна так сказати, якась е, брахушурка, е, якій вказано, е, що потрібно робити, але вона англоязична. Ось. Відповідно, варіанти сіток, які є. Ось три варіанти. Дуже е, круто те, що в цьому наборі зразу є ось е, такі м, кільця. Кільця у нас е, це варіант Vector Optics. Зараз яка тут модель? Е, S K T M тридцять чотири. Це варіант швидкознімних кілець. Ой. Так. Ну ж, ж має якось відкриватись. Так. Так, ось. О. Відповідно, у нас ось такого формату е, зірочка, шестигранник. І ось, відповідно, як виглядають наші кільця. Так, відкладемо їх в сторону. Ось наш приціл. У нього є такі характеристики. Ось так. Ось так він виглядає. Самі кришечки на резині. При, якщо брати його, скажімо, на поле, краще придбати нові кришечки. Відповідно, з ними буде краще працювати. Характеристики прицілу, відповідно, можна побачити в цьому місці. На коробці самі вони вказані.
Його вага чотириста вісімдесят грамів, його длина буде двісті шістдесят п'ять міліметрів, двадцять шість і п'ять сантиметрів, шістдесят MOA. Батарейки тут можна робити ес ер двадцять тридцять два. Відповідно, він підходить під кільця тридцять міліметрів, відповідно і труба тут тридцять міліметрів. Ну, непоганий варіант. Можемо спробувати, якщо вийде, якщо вийде у нас роздивитися сітку, але так не вийде. Зараз спробуємо тоді встановити зразу батарею, для того, щоб побачити, як він буде підсвічувати. Е, дуже погано е, в цьому векторі Астоні, що, да, в принципі, в ніяких векторах не кладуть, не кладуть до збору батарейки. Ну, це трошки, трошки відталкує від самої фірми та і самого постачальника. Так, одну хвилинку. Якщо берете з собою в поле або на полювання, беріть добрі батарейки, хоча б Кодак, і бажано декілька штук. Ось. У нас тут одинадцять рівнів підсвітки. Так. Пробуємо. Ось. Можна бачити, як підсвічується сітка.
Так. Це у нас на... Вона так висвічує на всього лиш. А, це вона у нас вже на самому високому рівні висвічується, так. Відповідно, якщо зменшувати її, вона буде станов... менше і менше. Ось такого формату. Ось наша, в принципі, наш прицільчик. Непоганий, а, коштує всього лиш дванадцять, дванадцять тисяч гривень, трошки більше, там дванадцять двісті чи триста. Ось в цьому, в цьому діапазоні з дванадцяти до тринадцяти тисяч. В принципі, він має дуже е, вагомий, е, вагомий е, метал, по якому можна сказати, що як мінімум буде е, дуже, дуже стійко себе поводити в критичних умовах. Ось такий у нас вектор. Дякую.